Поки
Михайло Ауреловичу, <laughs> ми якраз з готовки повернулися до вас. Після розмови пригостимо вас нашим кулінарним сьогоднішнім. <laughs> Ти хоч фартушок зніми.
Та от збираюся, ти бачиш, це прямий ефір, все так швиденько потрібно.
Так, трішки у нас була їжа фізична, знову до духовної. Власне, тема, яку ми хочемо зараз з вами обговорити, це те, як зрозуміти своє покликання, свою мету життя. Дуже актуальна тема, в принципі, в розрізі війни, тому що люди втрачають якісь цілі, втрачають якийсь плин життя, в принципі. Але ще більше, мені здається, випробування для християн, тому що ми не розуміємо, а як нам зараз, як християнам, бути, про що нам говорити людям, і де наше покликання. І, власне, з точки зору Біблії, чи в кожної людини є покликання, є задум Бога щодо конкретної людини, яким має бути її життя і її дії на цій землі?
Ну, в цьому світі є різні точки зору. І, на превеликий жаль, є певні різні точки зору і в християнстві, і в релігійності. Але Слово Боже дає відповідь на ряд запитань, і ми бачимо дуже гарно, Слово Боже відповідає нам на те, що, наприклад, Давид в 139-му псалмі каже: «Зародка мого бачили очі твої». Як гарно Бог каже про те, що в дійсності з самого початку Бог бачить, знає все про людину. І Слово Боже відкриває, що у Бога є план стосовно кожної людини. Тому що Слово Боже каже, що діти – це подарунок від Господа своїм батькам. І Бог має стосовно кожної людини план. Це не є просто наше народження, якась несподіванка в цьому світі.
Але це не одне й те саме, що доля, про яку люди говорять в світі, що у кожної людини є предначертана, як то кажуть, судьба, доля, так, і вони, в принципі, приймають все, як є, тому що така доля. Чи все ж таки те, що ми вкладаємо в поняття покликання і те, що у Бога є для нас задум, це не те саме?
У Бога є задум, покликання, але вирішує людина. Вибір іти Божими шляхами, Божим покликанням, це залежить уже від людини. І тому людина повинна оприділитись і побачити, яким шляхом вона бажає йти. Бог ніколи не діяв таким чином, щоб заставляти людину, щоб людина робила все те, що Бог сказав.
Угу.
Дуже цікаво. А чи може, можливо, Бог давати такі специфічні таланти людині, щоб вона їх використала якраз для служіння йому? Чи може так Бог допомагати людині, щоб вона дійсно зрозуміла, о, це таке моє покликання? Чи для того нам, можливо, і дані таланти?
Ну, здібності, котрі ми маємо, і таланти, котрі ми маємо, це теж Божий подарунок нам, котрий подарував нам життя. Бо саме великий подарунок – це життя, котре Бог подарував людині. І Бог подарував ще також і дав час людині, щоб вона могла розвиватись. Боже бажання, щоб людина не була лінивою, щоб вона не чекала, що все повинен Бог подати їй. Бог бажає, щоб людина могла розвиватись. І тому, коли ми розвиваємось, і ці здібності в нас проявляються, то це є великим благословенням для оточуючих людей. І таким чином ми також зможемо і розібратись в тому покликанню нашому, якому ми так потребуємо.
Угу. Які ми можемо бачити приклади в Біблії, героїв біблійних, про яких ми багато читаємо, які відчули покликання Бога, пішли цим шляхом, і ми можемо бачити, як Господь благословив і їх, і людей навколо них саме через те, що вони дослухалися до Духу Святого, напевно, про якого ми згадували в попередній розмові.
Ну, ми бачимо, що в першу чергу дуже гарно Слово Боже говорить про Авраама, де він послухав Господа. Бог каже, вийди з Ура Халдейського. І він зробив по слову Господа. І далі, як Божі плани здійснились не тільки його, а й в цілому народу, який появився від Авраама.
Угу.
І далі Божа воля, вона могла здійснюватись. Також Слово Боже дуже гарно говорить, наприклад, про Івана Хрестителя. Він також мав якесь Боже покликання. Ми бачимо, де Марія, мати Ісуса, де Господь сказав, звертаючись до неї, про те, що вона народить. І дуже гарно у Луки описано в першому розділі, де вона сказала: «Я раба Господня, нехай буде по слову Господа». Вона підкорилась волі Божій. І тому ми бачимо, що апостол Павло, спочатку був Савл, він не розумів спочатку свого покликання, нібито, здавалось, розумів, але потім Бог каже: Савл, ти мене гониш, ти йдеш проти мене. І тоді, коли він почав прислухатись, коли він запитав Господа, яка твоя воля? Хто ти, Господи? То Бог відкрився йому і відкрив також йому набагато більше покликання його на особливе служіння у своєму житті.
Угу. А я от зразу чомусь згадала людину от біблійну, яка не послухалася голосу Божого, мені згадався от Іона. Чому Господь саме цю історію помістив в Біблію? Можливо, вона якась повчальна може бути для нас? І що, власне, про це говорить Біблія?
Ну, у Слові Божому Бог показує не тільки все найкраще, Бог показує і другу сторону, котра, на превеликий жаль, відбувалася в житті багатьох біблійних героїв.
І якщо дивитись на Йону, чому Бог цю історію привів? Для того, щоб люди могли задуматись, що дії певних людей можуть повпливати на інших людей, як в кращу сторону, так і в гіршу.
Угу.
Для Іони не до кінця було зрозуміла Божа воля або його покликання, хоча він був пророком Божим або вісником, котрий мав передавати Божу волю. Але він настільки думав про себе, що забув про цілий народ, котрий Бог хотів спасти. І Бог показав, що в дійсності, коли ми підкоряємось волі Божій, Бог робить дивовижні речі не тільки в нашому житті, а в житті тих людей, кому ми служимо.
Угу. Ну, власне, що може бути у випадку, якщо ми не дослухаємось до Божого заклику, от і так само, як ти згадав про Йону, ми бачимо, що зрештою він все одно <laughs> під натиском Божим так дослухався і зробив те, до чого він був покликаний в нашому житті. Якщо ми не хочемо, Бог нас кличе на якесь служіння, ми такі, не хочу. Бог нас кличе там допомогти комусь, не хочу, і ще якісь. Чим це для нас може бути ризиковано? Чи це взагалі нормально? Хочеш – бери, хочеш – не бери.
Ну, потім ми, знаєте, життя оцінюється на останні сторінки життя. І дуже багато людей жалкують і кажуть, о, як би я мав можливість щось змінити. Ми пригадуємо таку біблійну історію про Самсона, де Бог покликав його, і написано дуже гарно, з якою ціллю. І книга Суддів описує нам історію, як Бог сказав, що він народиться, він буде особливою людиною, Назареєм Божим. Але він собі пішов своїм шляхом. Його наставляли і казали, чи нема дівчат серед свого Божого народу? Ні, я хочу тільки таким чином. І воно привело до того, що Божі плани для Божого народу не здійснились сповна. Народ очікував Божих дій. І ми бачимо, що і для нього закінчилось плачевно, тому що він загинув. Слово Боже говорить про наслідок його дій. Тому що бритва не повинна була коснутися голови, але, наприклад, вже вона коснулась, і та сила, могутність, котру Бог йому дав, вона зникла.
Угу.
Угу.
Втратила.
А як мені тоді зрозуміти, яке покликання Бог зараз мені надсилає, так би мовити, через Духа Святого? Як мені побачити, чим я можу бути корисний? Тому що дуже часто ти просто сидиш і ти, я не знаю, що робити, а що робити? Ну, от живу, як живу. Як відчути цей поклик?
Слово Боже говорить про те, що нам потрібно пізнати Господа. Коли ми читаємо Слово Його, вникаємо, для того, щоб дізнатися, хто такий Бог, які його плани, наміри стосовно мене. І таким чином я маю можливість зрозуміти Його волю і Його плани. І дуже цікаво Слово Боже про це говорить. Я хотів би вам декотру таку цікаво сказати про те, що Господь каже: покликай до мене, Єремії, 33 розділ і 3 текст. Покликай до мене, і тобі відповім. І тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш.
Це як називають номер телефону Бога, Єремії 33:3.
Да.
Угу.
Покликай до мене, каже, я тобі покажу. І більше того, написано в Єремії 29 розділі 11, бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію.
Надія.
Бог має найкращі плани стосовно кожної людини. Якщо ми будемо до нього покликувати, шукати відповіді, Господь з радістю нам допоможе в питанні, як розібратися з покликанням.
Угу. А якщо те покликання, яке я відчув, не розділяють мої рідні, близькі, як бути? Чи це означає, що якщо немає їхньої підтримки, то мені треба відмовитись від цього покликання? Чи обрати шлях з Богом і відійти від тих, хто проти цього?
Ну, звичайно, поради – це є добре, але не завжди поради вони нам для допомоги. Чому? Тому що ми можемо радити своїм рідним, близьким згідно певного свого досвіду, котрі ми можемо мати. І не завжди наш досвід, він кращий. І Слово Боже дуже гарно говорить про те, що бувають такі обставини, коли наші рідні в певних порадах стають нашими ворогами. Тому що у нас можуть бути найкращі почуття, пізнавши Бога, Його волю, маючи відносини з Богом. А вони в цей час не мають цих відносин. І тому Господь говорить, що порою вони можуть нам зашкодити в цьому питанні.
Угу.
І тому нам потрібно в першу чергу звертатись до Бога і просити вислухати, але зрівняти всі ці поради на підставі Божого Слова, чи воно відповідає, чи це не є порушення Божих принципів, тому що певне покликання моє, або те, що я оберу, воно може протирічити Боже Слово, але мені воно це подобається. Не завжди те, що мені подобається, воно послужить мені на благо.
Угу.
Дуже важливі думки.
Класно, так. А я от ще думаю, пане Михайло, чи ставить Бог дійсно нас в те місце, от дійсно, де Він нас хоче бачити по життю? От навіть буває так, що людина не просила, але ставить. І чи варто бути смиренним, навіть якщо тобі спочатку не подобається це, щоб спробувати, можливо, ти тут розкриєшся, чи зразу казати, ні, не буду це пробувати, я точно знаю, що я хочу щось інше.
Давай щось інше.
От чи варто от саме смиренним спробувати хоча б?
Звичайно, в своєму житті Я мріяв бути лікарем, хірургом, але на той час не було такої можливості навчатись. І я це питання вирішив з Богом. І Бог мене покликав бути хірургом, але духовним, для того, щоб допомагати людям лікувати на підставі Божого Слова Божою силою, не моєю силою, Божою силою. І я це зрозумів трішки згодом. Коли я попробував це, я зрозумів, що це те покликання, яке я тепер звершую.
Слава Богу, гарно ви так сказали, хірург духовний.
Хочеться побажати нашим глядачам дійсно мати такі стосунки з Богом, щоб ви відчували поклик, де ви можете бути корисними. І від того ви відчуєте сенс життя, плин життя, те, що багато з нас втратили зараз під час війни цієї. Моліться до Бога якраз і просіть Його, щоб Він показав вам, чим ви можете бути корисними. Дякуємо вам, Михайло Ауреловичу, що долучилися до нашого прямого етеру. І ми не будемо завершувати духовні роздуми, ми одразу переходимо до духовного сніданку, щоб закріпити і зараз отримати просто великий, знаєте, такий, велику порцію духовного натхнення.